Sports day. To skateboard. Кататися на скейтборді. To skip a rope. Стрибати через скакалку. To jog. Бігати підтюпцем. To do gymnastics. Займатися гімнастикою. To play tennis. Грати в теніс. To do pushups. Віджиматися. To do weightlifting. Займатися важкою атлетикою. To twist a hula hoop. Крутити обруч. To ride a bike. Кататися на велосипеді. To do taekwondo. Займатися тхеквондо. Завдання 1. Number the pictures. Якими видами спорту займаються діти? Подивись на цифри та малюнки ліворуч і пронумеруй види спорту. Завдання 2. Look and write. Подивись на цифри, знайди відповідну літеру на дереві та розшифруй слова. Завдання 2. Answers. Відповіді. Jog, skateboard, ride a bike.